Доброго усім вечора! Наша програма, як завжди, у цій порі готова повідати вам найцікавіші історії з культурного життя краю. Сьогодні ми завітаємо на презентацію нової збірки одного із найвідоміших закарпатських поетів, поспілкуємося з художником Наумом Рєпкіним та насолодимося чарівним співом камерного хору «Кантус». Національну премію імені Тараса Шевченка переможцям вручать традиційно на початку березня у рамках святкування Шевченківських днів. П'ятірку лауреатів оприлюднять уже в лютому. Наразі ж комісія з присудження премії визначила 15 номінантів. До короткого списку потрапив і закарпатський письменник Петро Мідянка. Патріарх краєвої поезії видав близько 10 збірок, найновіша «Вірші з поду», до якої увійшли досі недруковані твори. Саме з цього видання розпочався рік презентацій в обласній бібліотеці. Звідти наш репортаж.
Набралася ціла книга з поезії, які Петро Мідянка приховував від людського ока на власному горищі, чи то на поді. Звідси й назва нової збірки провідного закарпатського поета «Вірші з поду». Між творів одиниці друкувались у періодиці, та більшість прийшли до читача вперше. Це переважно ранні віршовані тексти, за визначенням автора, з періоду учнівства й пошуків свого поетичного голосу, та поряд і декілька зрілих віршів, що свого часу не подужали цензуру.
Не знаю, якою доля би була цих віршів, чи вони так далі залишилися на поді, чи хтось би їх згріб з того поду і так далі. Але завдяки, значить, тій людині, яка тут зазначена, якій висловлена подяка на початку книжки, тобто моїй дружині Людмилі Семенівні Загоруйко, ці вірші знайшли друге життя. Я сам нещадно, значить, це відкидав.
Загорілась ідеєю видати невідомий доробок відомого письменника і видавчиня Олена Кухарська. Роботу над книгою вважає справді цікавим та корисним досвідом. Задум співзвучного з віршами дизайну виник миттю, та й з утіленням не забарились. Видали всього за 2 місяці. З першими примірниками встигли до Львівського форуму видавців. Презентували резонансно.
Особисто мені надзвичайно сподобалися тексти. Відбулося це таким чином, що одного разу я приїхала в гості до Петра Миколайовича Мідянки і випадково дізналася, що ще є багато матеріалу, який раніше не був опублікований, це його рання поезія. Тому сумнівів не було. Працювати з таким майстром слова кожен видавець мріє.
Як і читачі про зустрічі з автором. Щойно, ділиться видавчиня, надійшло запрошення з Донецька від охочих почути Мідянку. Почути – це влучне визначення на переконання Сергія Федаки. Каже, що спершу вірші ці захоплюють на довербальному рівні, своєрідним звучанням та ритмікою. А вже тоді відкривається лексичне розмаїття. Зусиллям майстра на художнє полотно органічно лягають слова, що вийшли з широкого вжитку, але не з широкого лугу. Батьківщина не перестає живити митця мовно та світоглядно.
Крім дуже своєрідної лексики, книжки приваблюють, ну, надзвичайно так питомо переданим закарпатським колоритом. Відчувається, що людина принципово живе у глибинці, на Мармарощині, на Тячівщині, принципово не хоче поки що перебиратися і звідти, оскільки Петро Миколайович справді черпає звідти натхнення із рідних гір навколишніх, із отого ландшафту, із того життя, яке там тече, таке не схоже на життя ужгородське.
Майже язичницьке єднання з природою переходить у художнє осмислення християнських істин, а рідне село так тісно межує з глобальним селом, як визначають світ в епоху інформаційного перенасичення. Я вдячний своєму часу, зізнається Петро Мідянка. Це час, коли сказано так багато, та ще не все. Поет презентував колись ненадруковані тексти, а наостанок зачитує із поки що ненадрукованих нових.
Летить Пилиповець у місячних ночах, на щовбику знов світять поторочі, це світло тих, яким закрили очі і відпровадили в печалі та плачах. Під верх не вернуть зворинка й потік. Усі грудні одні тяжкі темеї, як послухи вітцівщини твоєї, яку ти ще з дитинства перетік.
Лише від добра народжується добро, переконаний ужгородський художник-живописець і голова Закарпатського благодійного фонду «Художники дітям» Наум Рєпкін. Упродовж багатьох років своїм мистецтвом він допомагає лікувати хворих і дарує надію знедоленим. Митець-меценат подорожує світом, організовуючи персональні виставки, а вилучені кошти перераховує медико-соціальному реабілітаційному центру «Дорога життя», постраждалим від повені і просто тим, хто потребує допомоги.
У кожної людини своя доля і світ, який вона створила сама. Одвічна філософія життя і пошук істини, навіщо ти на цій землі, чого прагнеш і на що сподіваєшся. Одні шукають відповіді на ці запитання все своє життя і не знаходять їх ніколи. Інші ж, здавалося б, непомітно живуть і творять дива. Правду кажуть, як треба мало для щастя, і як багато, щоб це зрозуміти. Здається, ми знайшли таку людину і місце, де народжується добро, під дахом, серед оазису різнобарв'я фарб, полотен і простору. І не лише знайшли, а й відчули на собі, що той, хто вміє дарувати радість іншим і щодня відчуває потребу віддавати своє тепло і допомагати ближньому, щасливий по-справжньому. Що таке щастя? От щоб людина вважала себе щасливою, що вона повинна мати?
Само определение счастливого человека настолько многогранно и <clears throat> многообразно. У каждый свое это счастье понимает по-своему. Если включить маленький доброжелательный хороший юмор, то счастье – это перерывы между несчастьями. Это замечательно. Мне это очень подходит. Счастье – это когда человек из двух зол выбирает не меньше, выбирает оба зла, а третьего не дано. Уже хорошо. Счастье – это когда человек находит радость в доступном. Вот то, что ты имеешь, будь счастлив от того, что ты это имеешь. Потому что многие этого не имеют. Но для этого, для подтверждения этого счастья уже должно быть понятие о самодостаточности, которое настолько помогает в этой жизни. Нужно потерять очень многие отрицательные качества. Нужно забыть вообще, не знать, что такое зависть. Это невероятно гнусное качество. Ну, спрашиваю, какая разница между лягушкой и жабой? Не знаю. Я говорю, лягушка прыгает, а жаба давит. Вот разница между ними. Дальше. Освободиться нужно от многих страхов. Мы их как в рюкзаке с кирпичами, с булыжниками носим вот эти страхи. Страх заболеть, страх умереть, страх быть покинутым, страх быть нищим. Это невероятное количество груза, который человек носит беспрерывно на себе. Как только от какого-то чего-то освободишься от этого, сразу у тебя грудь начинает дышать по-другому, ты начинаешь набирать больше воздуха, больше кислорода, больше чистоты.
Наум Захарович наголошує, що добро народжується від людей. Він і сьогодні вважає, що є носієм благодійних справ і щедрих діянь, які запозичив у своїх вчителів і наставників, закарпатських митців Антона Кашая, Павла Бедзера та Василя Бурча. Доречно додати, що людина, котра народилася в перший рік Великої Вітчизняної, інакшою і бути не може, бо з материнським молоком увібрала в себе найцінніші скарби людські – співчуття до чужої біди і доброту. Тому й не дивно, що саме він, Наум Рєпкін, не лише обрав для себе шлях мистецький, залишивши за плечима понад 40 років фахового керівництва комунальним підприємством «Міськсвітло», він і в малярстві запалив світло доброчинності, очоливши Закарпатський благодійний фонд «Художники дітям», і своє мистецтво спрямовує на допомогу іншим, покращуючи їхні долі.
І це не просто гучні слова, це багаторічна співпраця з обласним центром комплексної реабілітації інвалідів та дітей-інвалідів, куди Наум Захарович неодноразово перераховував кошти, зароблені на персональних виставках в Америці і Німеччині, в Англії і Шотландії, Нідерландах і Франції. Їх було так багато. Художники знають і цінують за добрі наміри його в Австралії і Голландії. Завдяки своїм полотнам він отримував від цих країн гуманітарну допомогу постраждалим від повені і тим, хто потребує допомогу сьогодні.
Желание помогать начиналось, оно не на пустом месте выросло. Благодаря только моим учителям, которые формировали меня, не только учили меня <clears throat> живописному мастерству, как грунтовать холсты, хотя я потом их немножечко даже превзошел, потому что я докопался до первоисточников, как делать холсты. Они формировали во мне человеческие качества, чтобы не было звездных болезней, зазнайства, наглости, скромности меня учили. Потому что молодой, энергии очень много, хотелось обнять необъятное. Все, я занимался и охотой, и рыбалкой, и филателией, и туризмом. Я облазил Закарпатье вдоль и поперек со старшим братом. А потом по мере этого всего нужно было что-то, чего-то ради чего-то принести в жертву для того, чтобы не обнимать все необъятное, а где-то сконцентрировать усилия в более в каком-то едином направлении для того, чтобы максимально туда отдать это.
Художник Наум Рєпкін. Від нього чути запах скипідару і палітри. Він знає багато різновидностей лікарських трав і забув, в якому році останній раз був в аптеці. Час, проведений з ним, не зараховується у вік, наголошує сам митець. Так, так і правда, сміючись, відповідаємо і ми йому. Бо спілкування з ним протягом 5 годин промайнули, як одна мить. А ми все знаходили і знаходили нові грані його таланту. І як же були здивовані, що серед хаосу знайшли зовсім свіженьку грамоту за перше місце на чемпіонаті області з плавання серед ветеранів, а ще й золоту медаль на чемпіонаті Європи, яку він здобув у Швеції ще в 1998 році. Ну що тут сказати? Повноцінне життя у тих, кому за 70, бо воно переповнене оптимізмом, добром і світлими помислами. Наум Захарович, він такий щасливий у своєму мистецькому просторі і так близько до неба, а значить і до Бога.
Святковий період колядувань та щедрувань майже завершується. За цей час у кожній християнській домівці хоча б раз повинні прозвучати ці обрядові пісні. Адже за прадавніми віруваннями вони закликають щастя, добробут та мир у родину. Щедрували у ці дні і в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Там виступив академічний камерний хор «Кантус» із святковою програмою «Щедрий вечір, добрий вечір». Насолодитися цим співом пропонуємо й вам. Уже зо два десятиліття цей колектив є незмінним джерелом естетичної насолоди для справжніх поціновувачів духовної музики. Лауреат численних міжнародних конкурсів та фестивалів, академічний камерний хор «Кантус» напередодні Водохреща запросив всіх охочих ще раз зануритися в святкову атмосферу на свій різдвяний концерт.
На завершення вже різдвяних свят в цьому прекрасному гарному залі художнього музею, в якому ми дуже любимо співати, Кантус завершує різдвяні коляди свої. Для нас це був дуже такий плідний рік, і різдвяні концерти відзначилися і дитячими концертами, які ми організували для дітей на Миколайчика, і великим різдвяним концертом філармонії, де запросили гостей зі Львова, оркестр, і показали класику різдвяної музики Баха Магніфіка та інші твори, різдвяні пісні.
Такі заходи уже давно стали традиційними для хору, і публіка радо відвідує їх із року в рік, з нетерпінням очікуючи улюблені твори та нові варіації. Цього разу до концертної програми увійшли як усім відомі колядки та щедрівки, так і несподівані авторські обробки. І ті й інші слухачі оцінювали щирим захватом та щедрими оплесками, адже вслухаючись у цей спів, відчуваєш радість та умиротворення.
Сьогодні таке наше домашнє, українське наше свято із нашими такими улюбленими колядками, піснями, які ми знаємо з самого дитинства. І для мене особисто, хоча вони знайомі і ми їх і співаємо, але я не знаю, під яким враженням, але сьогодні вони прозвучали якось особливо. Особливо з якоюсь такою нотою, такою чутливою. Вони ще не заспівалися, вони ще не затерлися. Хоча ми вже наколядувалися, вже наспівалися, всі після цих свят вже майже безголосі, тому що свята великі, але останній акорд був таким зворушливим, таким одухотвореним, таким світлим, яким ми хотіли би зробити, яким є, власне, це Різдво. А цим концертом і всіма іншими концертами ми фактично хотіли побажати всім всього найкращого в наступившому році, щоб все в нас було добре і все було гаразд.
У рубриці «Реприза» цього тижня ми повважали за доречне ще раз запропонувати вашій увазі сюжет із різдвяного концерту у греко-католицькому соборі. Адже щойно християнський світ відзначив останній із січневих релігійних свят – Водохреще. Отож збагачуйтесь духовно та насолоджуйтесь переглядом.
Святе Різдво вкотре зібрало вірників у греко-католицькому соборі Ужгорода на традиційний святковий концерт за участю церковних хорів, котрі дарували присутнім у храмі незрівнянні емоції, піднесеність, відчуття особливості та величності свята Різдва Господнього. Серед учасників святкового концерту, зокрема, архієрейський хор кафедрального собору імені блаженного єпископа Теодора Ромжі та хор кафедрального собору імені отця Августина Волошина. Глядачі тепло зустрічали виступи зразкового учнівського хору авторського навчально-виховного комплексу Ужгорода, вокальний квартет «Елегія» та багато інших.
Серед гостей храму цього святкового вечора був присутній і апостольський нунцій в Україні архієпископ Томас, котрий поділився з нами враженнями від перебування в Україні та від відвідин різдвяного концерту.
Dire che sto sempre scoprendo le ricchezze di Ucraina. Sono qui in questo paese dalla fine di settembre e ogni esperienza, ogni visita è una sorpresa. E diciamo che questa zona in modo particolare.
Мушу сказати, що постійно відкриваю таке багатство України. Я є в Україні від кінця вересня і зараз мушу сказати, що і цей регіон має щось таке спеціальне своє.
Cioè la ricchezza etnica di questa regione, la bellezza della musica, la fede della gente e tutto lascia un'ottima impressione, diciamo così.
Багатство, духовне багатство цього краю, багатство етнічне, багатство музичне, такий вираз духовний, це все я тут зустрів.
E diciamo, voglio solo per questi giorni di festa augurare a tutti quanti giorni, diciamo, per riscoprire la bellezza dell'infante, del bambino di Betlemme e la speranza che questa purezza, questa gioia, questa speranza offre al mondo di oggi.
І хотів би побажати на ці святкові дні, щоб відкрити таку чистоту дитяття Ісуса і ту глибину, це все духовне, що нам народження Ісуса дарує на ці дні.
Усі, хто того святкового вечора був присутнім у греко-католицькому храмі Ужгорода, понесли додому світло різдвяного свята, тепло та затишок, якими здатні наповнити серця людські особливі різдвяні пісні та коляди.
Це був останній сюжет нашого сьогоднішнього випуску. Свіжу добірку чекайте в арт-просторі наступного тижня. А я прощаюся з вами, бажаю доброго настрою та натхнення на творчість. На все добре!